Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з грамоти.
Может, интернет, конечно, сегодня у нас в компьютере не очень интернет, но если что, <laughs> договоритесь.
Е, Поглянь, будь ласка, на картиночку, назви, кого ти зараз бачиш.
Обезьянку.
Мавпа, так, на українській мові. Мавпа. Кірочка, вимов це слово мавпа.
Мапа.
Мавпа. Який ми чуємо перший звук у цьому слові? Назви.
Ма.
М, мавпа. М. Звук М який? Голосний чи приголосний?
Пригородный.
Приголосний, твердий в цьому слові. Так. А що це?
Рика, рика.
Так. А де рибка плаває?
В аквариуме.
Акваріум. Акваріум. Який перший звук у слові акваріум? А, так, правильно, звук А який?
Голодный.
Голосний, молодець.
Як.
А це що за птах?
Ой.
Орел. Назви перший звук у слові орел.
О.
О, який звук О?
Голодный.
Голосний. А це що, знаєш?
Инд.
Говори, говори.
Инды.
Так. Інжир. Добре. Який перший звук у слові інжир? Будь здоровенька.
Який перший? Говори, какой.
И.
І, так, звук І який? Голосний чи приголосний?
Это попить воды.
Говори, какой.
І.
Голосний чи приголосний І?
Прыг. Голодный.
Голосний, так. І залишилось у нас ще один предмет. Ось я показую, що це таке, знаєш?
А-а.
Указка.
У.
Коли вчитель щось пояснює, указка є для цього, так?
А.
Щоб показати щось. Указка. Який перший звук у слові указка? Назви.
У.
У, Так, У голосний у нас чи приголосний?
Голодний.
Звичайно, голосний. Так, правильно. На наступній картинці нам потрібно розглянути і назвати все-все, що зображено. Називай.
Давай, называй.
У доктор.
Український.
Лікар,
Скажи, лікар.
Рика.
Ти.
Дерево.
Говори быстро, что ты?
Лампочка. Огурец.
огірок.
Огірок. Листик. Лев. Табачка. Кубики.
Добре. Кірусь, а тепер назви мені слова, назви предметів, які починаються зі звука Л. Серед цих
Ли- Лікар.
лікар, молодець, ще.
Давай, давай.
Лі-
Дальше, что еще на букву Л?
Это
Называй, называй.
лампочка.
Лампочка, молодець, ще.
Дальше.
Так, літок.
Листок, так. Все, чи ще щось?
Говори. Ну, какой тигр?
Тигр. Лев. Лев.
Лев, так, лікар, лев, лампочка, листок. Так, молодець. Давай разом зараз вимовимо цей звук. Л, Л,
Давай, говори.
Л, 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 Л,
Л, Л. Кірочка, чи легко він вимовляється? Л.
Л.
Легко?
Ні.
Говори.
Ні.
Нелегко, так, звук Л вимовляється важко за допомогою язичка, зубчиків. Звук Л, він приголосний. Так ми його не можемо проспівати. Л, він приголосний. А на письмі звук Л позначається буквою Л. Л велика, Л маленька. Лимон. Буква Л. Л велика, Л маленька. А на що ж схожа буквочка Л?
Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Поглянь, як висить рушничок на гачку. Яку ж це буквочку нагадує нам?
Говори, какую букву?
Л.
Буква Л, так, правильно. Букву Л можна викласти з лічильних паличок, ось показано на картинці, також з олівчиків, з фломастерів. Ось, якщо я візьму два фломастери, яка в нас буква вийшла? Я складу. Буква Л. А ще можна за допомогою своїх пальчиків утворити цю буквочку. Ану, спробуй. Кірусь, спробуй. Так, молодець, молодець. А скільки взяли лічильних паличок, щоб утворити букву Л? Ану, порахуй.
Палочка.
Один, два, три, четыре,
Чотири, так. А якщо я візьму фломастери, то скільки мені потрібно, щоб утворити букву Л?
два.
Два. Так, молодчинка, правильно. Наступне завдання таке. Нам потрібно знайти, де ж на цьому малюночку приховалися букви Л.
Витеньки, витеньки.
Так, вишеньки, так, правильно, хвостики утворили буквочку Л. Ще.
Бабочки.
Метелики, так, ву-
Ворота.
вуса метелика утворили букву Л. Ще де?
А, это тачок, тачок.
Сачок, так.
Сачок. О,
Ще.
Не
А гірка ось.
Это что? Дерево? Дерево.
Гірка утворює буквочку Л?
Дерево, да.
вот.
Так, ще.
Это дерево, да.
Дерево.
А на ялинці?
А, она говорит дерево, а это ялинка.
Ялинки, да.
На ялинці, так.
Крыта.
На даху будиночка, так. А ось дивись.
Домик. Домик и там С. Домик.
Так, ось вона на будиночку Л, так. А ось дивись, Кірусь, а дивись сам будиночок.
И еще домик.
Я ось веду.
Я говорила про него и про ту, которую наверху.
Угу.
Так, наверху ось є, є буквочка Л, а ось сам будиночок теж, бачиш, утворює букву Л. Бачиш, ось чорним виділено.
Так. Так.
Бачиш, я веду, теж утворює букву Л.
И там Л.
Ну, начебто вс- знайшли, де заховалися буквочки всі, так? Наче нічого не пропустили. Так, добре. Назви, будь ласка, хто це в нас?
Лама.
Лама, так. Кірусь, у слові лама який перший звук?
Л.
Л, так.
Л. Мама.
Звук Л. А який звук Л?
Л.
М'який чи твердий?
Мягкий.
Лама, будь уважна, промов слово лама. Який звук Л?
Приголосный.
А ну сядь красиво и говори.
Приголосный.
Приголосний який?
Твердый.
Приголосний твердий, так, і позначається він однією рисочкою. Так, а це що знаєш?
Ли.
Лід. Назви перший звук у слові лід.
Перший звук назви. Лід. Який перший звук?
Ли.
Л. Так, Л. Як же ж ми позначимо звук Л?
Говори, сядь нормально. Говори. Кірочка. Приголосний, м'який, який, твердий, який це?
Мягкий.
Як?
Звук Л – це приголосний, м'який, позначається він двома рисочками. Отже, буква Л означає звуки Л, твердий приголосний, і Л, м'який приголосний. Так, добре. Послухай, будь ласка, я вже відкрила картинку. Хотіла спочатку загадати тобі загадку, ну вже, вже я відкрила картинку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах, називаюсь я
Літак.
літак. Так, Кірусь, давай ми з тобою з'ясуємо, скільки ж складів у слові літак. Бери свою ручку, будь ласка, став до підбородочка, промовляй повільно слово.
Так.
Літа.
Літак.
Літа.
Так.
Два.
Два склади, молодчинка, правильно. Літак. Промов слово і назви перший звук.
Лі.
Молодець.
Промов слово.
Л, Л.
Лі.
Який же ж звук Л?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
Літак. Твердий чи м'який?
Мягкий.
М'який, звичайно. Як позначає м'який? Однією чи двома?
Двумя.
Двома, правильно. Так, добре. Промовляй слово.
Літа.
Літак. Назви другий звук.
І.
І, молодчинка, який звук І? Ми його можемо проспівати. Він який?
Який? Приголосний чи голосний?
Голубий.
Ти работай.
Голосний, звичайно, голосний. Кірусь, якщо ми можемо проспівати його, і, значить він голосний, а голосні ми позначаємо кружечком.
І.
Так, добре, промовляй слово повільно.
Літа.
Який наступний звук?
Ти. Ти. Ліци.
Т, Т, молодець, Т. Який же ж звук Т?
Приголос.
Уточню, який? М'який чи твердий, обов'язково треба називати.
Твердий чи
Твердий.
Приголосний твердий. А як позначаємо приголосний твердий?
Одна рисочкой.
Однією рисочкою. Молодець.
Вот. Одна ручка.
Так, правильно. Промовляй слово.
Літо. Так.
Літак.
А.
Правильно. Ще раз назви, який звук наступний?
А.
красиво.
А, так.
А. Голосний.
Голосний. Кружечком позначаємо. Літак.
Наступна яка?
Який наступний звук?
Промов слово і скажи, який наступний звук. Кірочка. Давай.
Літа. Ко. Ко. Ко.
Літак.
Так і говори.
Так, молодець. Який же звук К в нас?
Ти. Приголосний. Твердий.
Приголосний твердий. І позначаємо однією рисочкою. Добре. А тепер погукай слово літак. Давай з'ясуємо, куди падає наголос в слові.
Літа. Так.
Не так. На А.
Літак, літак, на А, на другий склад я поставлю наголос на другий склад, на звук А, літак. Молодець. Кірочка, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у слові літак?
Один, два, три, четыре, пять,
П'ять звуків всього. А скільки голосних?
Кір, скільки голосних?
два,
Два. Молодець. Якщо в слові два голосних звуки, то в слові два склади. Ми це вже з'ясували раніше. Так, добре, молодець. Ла, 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 молоко пила. Ло, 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 їдемо в село. Лу, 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 ніжки у пилу. Ли, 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 липку полили. Лі, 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 рученьки малі. А зараз ми спробуємо прочитати склади. Буква Л може стояти на початку складу, а може стояти в кінці складу. Давай будемо читати склади.
Давай.
Спочатку, де буква Л стоїть в кінці складу, тобто закриті склади. А, Л, О, Л, У, Л,
Л, И, Л, И,
І, Л, Ил. А ну ти спробуй.
А, А, Л, О, Л, У, Л, И, И, Л, И, В,
Л.
Так, молодець. А тепер прочитаємо відкриті склади, тобто в кінці складу буде голосний. Ла,
А, А,
Ла.
ло, лу, лі, ли.
Ні.
Давай спробуєш саменька.
Ла, А,
Не надо. А.
Ла,
Л, О, У, М,
Нет.
ло,
Нет. Повтори.
Повторяй.
Лу. Лі.
Лі.
Лі. Л.
Ли.
Ли, повторяй правильно.
Ли.
Ли. Так, добре. А зараз таке завдання. Ми маємо зараз з тобою утворити слово зі складами. Який це склад? Давай прочитаємо.
Читай.
Ла.
Ла, склад ла. Ми маємо утворити слово зі складом ла. А картинки підказки у нас є на екрані. Давай я допоможу перше слово утворити. Лампа.
Лампа.
Так, а тепер ти. Ла.
К.
Х. Яке слово вийшло?
Лак.
Лак. Так, молодець. Давай прочитаємо цей склад.
Це що? Кира.
Ло.
Ло. Утвори слово.
Лодка.
Ложка. Молодець. Ще. А що це?
Сцена.
Це колос. Колос.
Колосо.
Так, є склад ло. Колос. Так, тут теж є просто всередині, так? Колос. Так, добре. Читай склад.
Давай еще раз. Читай, что это?
Лу.
Лу.
Лупа.
Лупа. Молодець. Ще.
Клубника.
<laughs>
На українській мові полуниця. Повтори.
Полуница.
Полуниця. Так, молодець. Читай цей склад.
Этот.
Ли.
Лі. Утвори слово.
Літа. Лі.
Красиво скажи слово.
Лі.
Ліхта.
Ліхтар.
Громче скажи, щоб було чути. Громко скажи, хто.
Ліхтар.
О,
Ліхтарик, так, ще.
Літо.
Літо, так, молодчинка, правильно, молодець, утворила всі слова. Добре, Кірусечка, наше заняття підходить до закінчення. Давай ми з тобою згадаємо, з якою ж буквочкою ми сьогодні познайомились.
Л.
Буква Л. А які ж два звуки?
Л.
Твердий приголосний Л і м'який приголосний
Л.
Л. Так, молодець, молодець. А буква Л. Добре, Кірусечка, я дякую тобі за увагу, за роботу на занятті. Ти молодчинка. Добре сьогодні працювала. Бажаю всього найкращого. До побачення.
До побачення, люблю вас.